Житомир попрощався з героєм. На щиті повернувся п'ятдесятирічний захисник Володимир Мисько. Воїн народився у селі Людень, що на Рівненщині.
Закінчив місцеву загальноосвітню школу, опісля вступив до Дубровицького професійно-технічного училища номер шість, де здобув професію будівельника.
Потім проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України.
Коли повернувся до цивільного життя, працював на різних будівельних майданчиках. У дві тисячі дев'ятнадцятому році переїхав разом із родиною до нашого міста.
Увесь свій вільний час воїн проводив з родиною.
Захоплювався технікою, садівництвом, був щирою, доброю, привітною людиною.
З перших днів повномасштабного вторгнення Володимир став на захист України, мав авторитет та повагу серед побратимів і командування.
Пішов добровільно, пішов захищати свою родину. Дзвонив, звісно, дзвонив. Сказав, що дуже важко там. Брат був дуже, дуже, дуже добрий. Я його навіть не можу другим словом назвати.
тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Лише через шість місяців захисник на щиті повернувся до рідних. У вічній скорботі залишилися дружина, мати, близькі та бойові побратими. Вічна слава та пам'ять герою. В рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій футбольний клуб «Полісся» зіграв матч-відповідь з «Олімпією» з Любляни. Гра тільки розпочалась, і вже на тридцять восьмій секунді житомирські вовки відкрили рахунок.
Поєдинки. Десь грали під серйозним і тиском. І от перші атаки одразу Полісся у штрафний майданчик. Назаренко із м'яча, передача на одинадцять, треба пробивати, удар, гол!
Голом, який став для житомирян першим в історії Єврокубків, відзначився Богдан Кушніренко. Та вже на одинадцятій хвилині рахунок зрівняв Рауль Флоруц.
Як боснійці, який лізе постійно, який ніколи не прибирає ноги, трошечки я б навіть сказав, але як чесноту нападника Наглючого, але зараз атака суперника, удар в ближній кут і, на жаль,
До кінця першого тайму житомиряни мали ще декілька спроб, щоб відправити м'яч у сітку, проте всі вони закінчились невдало.
не в плюс. Перехоплення, і Полісся знову атакує, знову біля штрафного майданчика суперника з такої позиції можна пробувати. Удар низом!
Гуцуляк так пропускав його. І тепер Назаренко. Його подача. Назаренко на ближню стійку. Удар головою. М'яч проходить повз.
Буде чи ні, Гуцуляк знаходить партнера, Назаренко пропускає на Таліса. Таліс! Безпечно, м'яч залишається у Гуцуляка, можна пробивати. Гуцуляк у вільну зону, а там нікого. Назаренко, як міг вже вивертав ногу.
Після перерви на п'ятдесят другій хвилині команда «Полісся» цілком могла розраховувати на другий гол, але м'яч від удару Олексія Гуцуляка влучив у штангу.
Зі стандартом. Крушинський, від нього паси з глибини. Головою грає Гуцуляк. Брістрич так само скидає не зовсім точно. Можливо, це було незручно робити.
Михайліченко, передача у штрафний майданчик на випередження, стійка добивати!
У кінці матчу, компенсований арбітром час, команда суперників все ж виборола перемогу. Житомиряни пропустили м'яч від Івана Дурдова.
Лишається поруч із м'ячем з правої. М'яко закручує штрафний майданчик. Дурдов!
Таким чином, за результатами двох матчів, Полісся програло Олімпії з рахунком один чотири і вилетіло з Єврокубків.
Найдовша річка, найбільша область, дата прийняття Конституції. Речі, які знає майже кожен українець. Запитаємо, чи знають це житомиряни. Хто є автором та композитором гімну України?
Е, не знаю.
Яка найдовша річка України?
Е, Дніпро.
Правильно. Яка найбільша область України?
Одеська.
Правильно. Яка найменша область?
Чернігівська, вроді. Черкаська, ні. Я не помню. А, Чернівецька.
Коли була прийнята Конституція України?
Я в історії не, не дуже, <laughs> я вибачаюсь.
Хоча б рік.
Десь тисяча дев'ятсот.
Яка найдовша річка України? Дніпр. Найбільша область України? Херсонська. Одеська. А яка найменша область? Чернівці. Правильно, Чернівецька. Яка найбільша область України?
Е, Чернівецька, здається, чи це найменше?
Це найменша?
Тоді Дніпропетровська, здається, чи щось таке.
Найбільша Одеська. Коли була прийнята Конституція України?
Ого. Десь дев'яносто четвертий чи шостий.
Е, Правильно, дев'яносто шостий. І назвіть автора та композитора гімну України.
Не скажу чесно.
Яка найбільша область України?
Ага, я зрозумів. Найбільша область України, мені здається, Одеська.
Правильно. Яка найменша область?
Чернівецька.
Правильно. Яка найдовша річка України?
Найдовше, мабуть, ну, мабуть, Дніпро, мабуть.
Так, правильно. Яка найбільша область?
Найбільша область.
Ну, нехай буде. Б- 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 Нехай буде Вінницька.
Одеська. Яка найменша область?
Найменша область, м, мабуть, Закарпатська, ні?
Ні, Чернівецька.
Чернівецька, окей.
Е, Добре, скажіть, коли була прийнята Конституція України?
дев'яносто шостого року.
Так, назвіть автора та композитора гімну України.
Гімн України? Михайло Вербицький, по-моєму, автор слів.
Яка найбільша область?
Область е, Одеська, напевно.
Так, а найменша?
Найменша Чернівецька.
Правильно. І коли була прийнята Конституція України?
М, В дев'яносто шостому.
Правильно. Яка найбільша область?
Найбільша область е, Київська, напевно, я не знаю чесно.
Ні, Одеська. А яка найменша?
Найменша. Ой, мені здається, що Львівська. Львівська, ні?
Ні, Чернівецька. Назвіть автора і композитора гімну України.
Михайло Вербицький і. е, О, не пам'ятаю, чесно. Вербицького пам'ятаю, іншого не пам'ятаю.
Павло Чубинський.
О, Павло Чубинський, точно.
І скажіть, коли була прийнята Конституція України?
В дев'яносто шостому році.
Яка найбільша область?
<laughs> Київ? Ну або Харків.
Ні, Одеська. Яка найменша область?
Я вам не скажу.
Чернівецька. Е, коли була прийнята Конституція?
дев'яносто першого, здається.
В дев'яносто шостому. Назвіть автора та композитора гімну України.
Е, Чубинський та Вербицький, здається.
Правильно. Назвіть найдовшу річку України.
Е, найдовшу Дніпро.
Правильно. Яка найбільша область та яка найменша?
О, тут, напевно, я не скажу. Найбільш, найменша точно Чернівецька, а найбільша Одеська?
І скажіть, коли була прийнята Конституція України?
О, двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року.
Найдовша річка Дніпро.
Правильно. Яка найбільша та найменша область?
Про області не знаю.
Коли була прийнята Конституція?
Теж не скажу точно. Я просто в Україні довгий час не жила.
Ага.
А ось під час війни повернулася. Тому такі тонкощів я не знаю. Ну, треба вивчити.
Яка найбільша область?
Е, Харківська, мабуть.
Одеська. А яка найменша?
Новоградська, можливо.
Ні, Чернівецька. Скажіть, коли була прийнята Конституція?
тисяча дев'ятсот дев'яносто другого чи четвертого, не пам'ятаю.
дев'яносто шостий. Чи знаєте, хто композитор та автор гімну України?
Боже, як стидно. Е, зараз подумаю. Вербицький і...
І Чубинський.
Чубинський, точно.
Яка найбільша та найменша область?
Найбільша Одеська, а найменша Хмельницька.
Так. Найменша Чернівецька.
А я?
Скажіть, хто автор та композитор гімну України?
Ем, Боже, Боже. Автор, композитор.
Вербицький і Чубинський.
Правильно. Мені сьогодні. І скажіть, коли була прийнята Конституція України?
Ой, перша Конституція України. Це Пилипа Орлика ще?
Ні-ні-ні, під час незалежності.
Ні, ні, це вже наша. Під час незалежності Конституція прийнята в двотисячному? Ні, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, здається, чи дев'ятому.
Трішки раніше.
Трошки раніше, значить, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, напевне. Теж не вгадала. Соромно мені дуже.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Ой, мені дуже соромно, ну за двадцять восьме червня знала, а рік буду знати, дякую.
На цьому тижні в облдержадміністрації провели чергове засідання робочої групи, яке відбулося у розширеному форматі за участі начальників районних військових адміністрацій. Зокрема, аналізували закупівлі, проведені для забезпечення потреб З С У. Здебільшого для матеріально-технічного забезпечення підрозділів закупляли квадрокоптери, комплекси та засоби радіоелектронного захисту, портативні та автомобільні радіостанції, батареї з зарядними пристроями та інше обладнання для допомоги військовослужбовцям. Так, виконавчий комітет Житомирської міської ради розпочав дві публічні закупівлі для забезпечення військових. Для такої потреби з бюджету громади було виділено сімдесят один мільйон гривень. Виконавчий комітет великі закупівлі розділив на лоти, що дало їм змогу отримати один і той же товар від різних постачальників та створити конкурентне середовище серед постачальників. В результаті проведених публічних закупівель було підписано договори з фірмою ТОВ «Вирій Індастрі» на закупівлю тисячі одиниць Б П Л А мультироторного типу з системою тепловізійного самонаведення та фірмою ТОВ «Інсорсинг Фобос Груп», в якої придбано двадцять комплектів Б П Л А. Овруцька міська рада також оголосила закупівлі, спрямовані на підтримку Збройних сил України та територіальної оборони. А саме, було закуплено квадрокоптер ді джей ай Mavic три на суму сімдесят вісім тисяч гривень, квадрокоптер ді джей ай Mavic три Pro або еквівалент на суму сто шістдесят тисяч гривень, а також електронні бойові комплекси та засоби радіоелектронного захисту та антидронову систему «Оберіг Про» на суму сто шістдесят тисяч гривень. Нагадаємо, що робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській обласній військовій адміністрації запровадила прийом повідомлень про можливе нецільове використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Відповідну інформацію можна надіслати на електронну адресу, яка вказана на офіційному сайті Житомирської О В А для аналізу членами робочої групи та вжиття необхідних заходів у разі виникнення такої потреби.